Доброго ранку! Сьогодні двадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Заняття в старшій групі з розвитку мовлення. Тема заняття «Мій дзвінкий веселий м'яч». Доброго ранку, доброго дня! Зичу здоров'я, дітки, вам, щастя, добра. Дітки, сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. А щоб дізнатися, про що саме ми будемо говорити, послухайте загадку. Він лежати зовсім не хоче. Якщо кинути, він підскочить. Ледве вдариш, він навскач. Здогадались, дітки, що це? А вже ж, це м'яч. Тож сідаємо, дітки, зручно та дивимося на екран. Так, ось такий яскравий, гарний м'яч. Дітки, яких тільки м'ячів не понавигадували. Є дитячі м'ячі, є великі, є середні, є маленькі, зовсім крихітні. Є м'ячі і для футболу, для баскетболу, для тенісу. Усі і не перелічиш. Дітки, а як ви думаєте, хто винайшов м'яч? Ви навіть не повірите, це жуки-скарабеї, які живуть на березі річки і скочують у кульки землю. Це в них єгиптяни побачили, як роблять вони кульки та й винайшли м'яч, тому що спочатку виготовляли м'ячі із ганчір'я, навіть кам'яний був м'яч. Але ви ж розумієте, що грати в такий м'яч дуже вважалося важким, але страшенно корисний. Але ж спробуй поганяти кам'яного м'яча. Ну, якось ну, дуже незручно та важкувато. А зараз, дітки, ми не уявляємо собі ні однієї гри, особливо хлопчаки люблять грати в м'яч.
Дітки, щоб гарно бачити все, всі картинки, щоб гарно очі наші працювали, давайте виконаємо гімнастику для очей. Дивимося на першу картинку. Очима водимо зліва направо, потім згори вниз. Знову зліва направо, згори вниз. Так декілька разів. Слідуюча вправа. Водимо очі по кругу, вправо, вправо, а потім вліво. Водимо очима з куточка лівого, правий опускаємо очі, потім з правого в лівий. Така гімнастика дуже допоможе нам гарно розглядати всі картинки. А ось ви бачите очі вгору, вправо, вниз, вліво. Ось таку вправу також виконуємо декілька разів. Слідуюча вправа. Кожне око водимо по кругу, описуємо, наче сонечко, ліве в ліву сторону, праве в праву сторону. І ось остання вправа, яку ми виконуємо. Ось ви бачите, як ми водимо очі спочатку вниз, потім вгору по кругу. Також малюємо гарне сонечко. Дітки, а зараз ми будемо підбирати слова, які протилежні за значенням. Адже в нас сьогодні заняття з розвитку мовлення. Подивіться, на цій картинці, скільки ви бачите м'ячів? Так, багато. Тут ви бачите різні м'ячі. І футбольний, і баскетбольний, і тенісний. А ось баскетбольний м'яч. Скільки ви бачите тут м'ячів? Один. Тобто слова багато і один або мало – це протилежні слова за значенням. Ось м'яч який за розміром? Великий. А ось цей малий. Тобто два слова також протилежні за значенням. Великий, малий. А ось подивіться уважно, де цей м'яч знаходиться. Так, вгорі. А ось цей? Так, внизу. А що це за гра, дітки? Так, це волейбол. Вгорі та внизу це також протилежні за значеннями слова.
А ось далеко, можна сказати, ми бачимо. І ось близько до нас м'яч. В яку гру діти грають? Так, баскетбол. Що вони роблять? Так, вони закидають м'яч в сітку. Ось також, подивіться, цей м'яч до нас близько, а ось цей далеко. Це також протилежні за значенням слова. А давайте ви назвете протилежні за значенням слова. Так, вліво, вправо. Це два різних за значенням слова, протилежні. Високий, низький, широкий, вузький, довгий, короткий. Так. День, ніч. Ось ці слова, дітки, вони всі протилежні за значенням. Ось подивіться, який же цей м'яч гарний. Ви коли ходите на прогулянку, неодмінно берете з собою м'яч та граєте корисну для здоров'я гру дитячий футбол. Нумо грати у футбол. Пас віддаймо чітко. Заб'ємо в ворота гол. Вправо, вліво, в сітку. Дітки, а що ж може робити м'яч? Що він робить? Так, він стрибає, котиться. А що ним можна робити ще? Підкидати, відбивати. Правильно, діти. Нумо, друзі, всі до гри. М'яч один, а нас аж три. Грав я сам, пограли з двох. А тепер пограєм трьох. Дітки, а зараз я вам пропоную описати м'яч. Ось у нас є м'яч. І ми складемо розповідь ось за такою схемою. За нею дуже легко. Ось тут ми кажемо, якої форми має м'яч, якого кольору, з чого виготовлений, для чого він нам потрібний та який він на дотик. Давайте опишемо наш м'яч. М'яч круглий, Червоного кольору з блакитними та жовтими смужками. Виготовлений м'яч з гуми. М'яч нам потрібен, щоб грати різні ігри. Футбол, волейбол, баскетбол. На дотик м'яч твердий. Дітки, за такою схемою ви можете описувати будь-яку іграшку, адже іграшок дуже багато. Тому ви можете взяти замість цієї картинки і пірамідку уявити, і ведмедика, і ляльку, і описувати дану іграшку. А зараз я вам пропоную повторити за мною чистомовку. Ки, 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 грали діти у м'ячики. Ло, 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 дуже весело було. Ти, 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 треба всіх дітей знайти. Ду, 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 швидко я дітей знайду. Ла, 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 радість гра нам принесла. Давайте повторюємо разом зі мною. Ки, ки, ки. Грали діти у м'ячики. Повторіть зі мною. Ки, ки, ки. Грали діти м'ячики. Ло, ло, ло. Дуже весело було. Повторюємо. Ло, ло, ло. Дуже весело було. Ти, ти, ти. Треба всіх дітей знайти. Повторіть, будь ласка, зі мною разом. Ти, ти, ти. Треба всіх дітей знайти. Ду, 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 швидко я дітей знайду. Ну, ми всі зі мною разом. Ду, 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 швидко я дітей знайду. Ла, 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 радість рано принесла. Разом зі мною. Ла, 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 радість рано принесла. Дітки, ми сьогодні з вами говорили про іграшку, яка всім нам знайома. Це м'яч. Скажіть, а який же м'яч? Який він? Гарний, різнокольоровий, твердий.
А ще який? Гумовий. Так, тому що він виготовлений з гуми. Дітки, можна грати в різні види ігор. І в волейбол, і в футбол, і в баскетбол, і просто підкидати м'ячик його та ловити. Якщо ви з друзями граєте на дитячому майданчику, можна кидати один одному та гарно ловити м'яча. Можна гарно провести прогулянку з м'ячем. Тож, раз, два, три, м'яч в руки ти бери та на прогулянку йди. Дітки, про що ми сьогодні говорили? Так, про м'яч. Тож я бажаю вам гарної прогулянки та гри з м'ячем. Наше заняття підійшло до завершення. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!